Доброго дня, вітання із Полтавщини. Сьогодні у нас влупив такий дощ, який можна, мабуть, прирівняти до катаклізму. Він йшов буквально годинку-півтори, але позаливав поля, позаливав городи, поламав кущі, наробив халепи трішечки, тому що й віхола була, і не оминуло, звісно, і наш виноградник. Він, звісно, основні виногради у нас знаходяться в теплиці столові. Але тут є проблемка. Під теплицями у нас тече вода, я це вже показував. Тобто тут були цілі річки. І проблема розтріскування є ризик. Бачите, якщо у вас виноград тільки відцвівся, тобто він тільки-тільки зав'язався, там ще такої проблеми фактично немає. Але тут, так, зараз відчіплю камеру. Єсть! Покажу вам ближче. А коли вже ягідки в от такому стані, бачите, тобто вони як квасолина вже дебеленька, краще їх обробити кальцієм, для того, щоб у них був менше ризик розтріскування. Зараз все покажу. Отже, ми використовуємо Брексіл кальцій 25 грам на відро води. Така собі витяжка із водорослів. Препарат добре розчиняється і в холодній воді, що, звісно, набагато зручніше. Так от, бадєєчку ми використовуємо. Ретельно краще обробляти і зверху, і знизу по гронам, по листю можна не боятися. Це витяжка просто із водорослів, тому він не дуже токсичний. Він, ну, засоби захисту, звісно, краще надягати, але від нього немає, в принципі, ніяких наслідків. Тобто не критично, іноді ми лінимось і не вдягаємо, але краще вдягати. Що це за вбитий плюшевий медведь? Я цієї штуки ще не бачив. Щось водорослями шманіт, ну, власне, з яких він і зроблений. Рекомендовано робити десь 3-4 обробки, але ми зазвичай робимо 2, максимум 3. Це відбувається в період від стадії гороху, коли виноград, ну, зав'язався як горошинки, всі знають, що таке стадія гороху. Десь от такий. І до визрівання, десь тижня півтора-два до визрівання. До речі, кальцієм, звісно, можна обробляти не тільки виноград, а також інші рослини, схильні до зовнішніх пошкоджень. Там помідори, яблука, тільки ні в якому разі не обробляйте горіхи, тому що ви ж потім об них можете й молотка побити. Обережно.